Вітаю на каналі SuperMegaFifa. FIFA International Soccer, група B, п'ятий матч. Таблиця перед грою: Італія 4 очки, Данія 4 очки, Австрія 3 очки, Австралія 0. Отже, матч у нас розпочинається з невеликих спроб прощупати ворота. Австрія вкидає м'яча за боковою, Олав Педерсен в падінні головою, 19-та хвилина, 1-0, Данія виривається вперед. 34-та хвилина, Данія вкидає аут, пас на Олава Педерсена, удар з льоту, 2-0. Другий тайм, 48-ма, Ервін Шпіцберг, дальній удар, 1-2. Австрія жива, але час, на жаль, вичерпано. Фінал. Австрія Данія 1-2. Вікінги крадуть перше з 7 очками. Австрія падає на третє місце. Група B. Данія 7 очок, перше місце. Італія 4 очки, друге місце. Австрія 3, третє місце. Австралія 0. Олав Педерсен потрапляє в десятку кращих бомбардирів та займає п'яте місце. На даний момент Данія королі групи Б. Наступний матч Італія проти Австралії, кенгуру проти піци. Прогнозую в коментах, лайк за вікінгів, підписка плюс дзвіночок, фінал групи скоро. Всім па-па!